Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана.
Сьогодні розкажу трошки про наших перепелят. Їм уже шістнадцять днів. Багато е, получилося від, е, відійшло, але ось це, що лишилося, ми стараємося зберегти. Розкажу, як ми е, інкубували яйця в саморобному інкубаторі. Ми називаємо його ще інкубатор брудер. У ньому після інкубації ми тримаємо наших перепелят. Старалися дотримуватися необхідних температур, необхідних режимів і також підтримували необхідну вологість. У останній час перед вилупленням тримали вологість сімдесят і вище. І завдяки цьому перепелятка вилупилися. Попередні інкубації у нас були невдалими, тому що не можна було підняти вологість добре. І у нас вийшло дуже мало перепелят. Тому цього разу, дякуючи тому, що інкубатор великий, можна було поставити лоточки під ящики, а також ми обвішували мокрими ганчірками інкубатор всередині щогодини. Тим самим підтримували вологість. Курчата вилупилися вчасно. На сімнадцятий день почалося активне вилуплення. Протягом шести годин вилупилась більшість, і до кінця доби вилупилися решта. Те, що ми залишили на іншу добу, ті курчатка були слабші. І ще одну добу ми протримали, вилупилось одно, одне перепелятко, дякуючи Богу, живе. Можливо, це яйце стояло десь з краю і е, йому не було достатньо тепла, тому воно вилупилось пізніше. Це наш перший досвід, тому ми вчимося на власних помилках. І також дякуємо нашим друзям, підписникам, які нам підказують, як правильно це робити. А ще дуже важливе провітрювання в інкубаторі. Цього разу у нас був вимкнений вентилятор, звичайний вентилятор, вмонтований в інкубатор. Він трошки гудів, але весь час з самого початку інкубації до самого кінця він був вимкнений. Ми його виключили лише тоді, коли закінчили інкубування перепелиних яєць. Тепер точно знаємо, що вентиляція обов'язково. Який би не був інкубатор, чи саморобний, чи фабричний, там має бути хороша вентиляція.
Це наш досвід, тому ми щиро ділимося з вами. Так от, у нас вилупилась більшість перепелят, як я вже сказала, ті, що були в перший день вилуплені, вони набагато сильніші. Ті, що на другий і на третій день, ці вже слабші, тому важливо проводити калібрування курчат. Ті, що вилупилися в перший раз, треба відкладати окремо, всі решта робити їм спеціальні умови, щоб було тепло, однакова температура, і вони також піднімлються, просто вони трошки слабші. Друзі, ми калібрували, як е, виходило, тому що місця в нас немає. Інкубатор е, слугував нам як інкубуванням яєць і потім брудером, тому ми перемістили їх в коробку, в ящички, і там вони трошки один одного подушили. Це також була одна із наших помилок. Я не очікувала такого результату. Я думала, можливо, хоча б половина вилупилася з того, що ми поклали, але, на щастя, вилупилася більшість курчат. Ось такий у нас результат вийшов, і ми пробували різні варіанти утримання перші дні. Значить, щодо годування. Корм ми замовили спеціальний стартовий для курчат, бройлерів, перепілок, і він для них добре підійшов. Але перший день, перший, другий день ми ще не мали цього корму, тому купили звичайний стартовий для курчат, але там було більше зерна. Я бачила більше кукурузки, тому не рекомендую такий корм для перепелят. Краще візьміть для бройлерів, у ньому багато протеїнів і він краще підійде для ваших перепелят. Я говорю зараз про стартовий для курчаток маленький. Оскільки травна система в перепілочок ще слабенька, не сформована, тому їм краще те, що підходить, більше протеїнів, зерна їм багато не потрібно. І ще була одна помилка моя, коли я дала курчаткам на другий день варені яйця. Так я робила зі своїми курчатами від курочок, і було все добре. І я думала, що це так само діє і для перепілочок, і нічого шкідливого не буде. Але, на жаль, через це частину перепелят ми втратили. Це також моя помилка, на якій Тепер я буду знати, як їх годувати. Друзі, це наші помилки, я щиро ділюся з вами. Можете собі десь занотувати, записати, і щоб у вас не було таких помилок для тих, хто вперше буде займатися перепілочками, щоб ви знали. Дуже мало інформації зібране в одному відео чи в одному місці, тому я збирала по крупинкам кругом. І, можливо, буде час, запишу повністю всю інформацію, повністю те, чого не потрібно робити. Поїла я курчат перші дні байтрилом, а потім перейшла на тонік. Ще до сьогоднішнього дня даю їм тонік. Також дуже важливо, яким чином поїти курчат. Спочатку я поставила звичайну поїлочку і, щоб курчатка не топилися, поставила каміннячка. Але, на жаль, деякі курчата багато раз намочилися і через переохолодження теж пропадали. Тому мені підказали взяти звичайний стограмовий стаканчик і поставити його в кришечку. Це було зручно. Єдине, що треба бути постійно там, тому що вони дуже багато п'ють, міняти воду, щоб все було чисто і стерильно. Пізніше ми замовили лампу для обігріву. Це лампа інфрачервона. Вона одна може обігріти всіх наших перепеляток, але вона не підходить у наш інкубатор брудер.
Там нема датчика. Він
Її ми покладемо, коли курчаток переведемо уже у великий брудер, там ми її будемо вмикати.
Ні, я не заказувала. Мені ніхто гроші не давав. На те, що я мала, на то й розчитувала. Заказала дві лампи і заказала корм. Де де заказала?
Приблизно на десятий день ми вже поставили назад поїлочку і годівничку. Почали підсипати соломки, теж непогано. Можна тирсу сипати, в кого що є. І так як наші курчата добре п'ють, тому їм вже стаканчика не вистачає навіть півлітрової баночки. Ми ставимо вже дволітрову банку і їм якраз нормально на годину-дві вистачає. Ось такий корм у нас для годування курчат. Пуріна курка натурка. Тут двадцять п'ять кілограмів. Він підходить для курчат, для перепілок, для бройлерів. Ось такий склад у ньому. І виглядає він ось так.
Ми його перемелюємо в кофемолці, тому що він крупний для них. Не знаю, скільки ми будемо ще це робити. Побачимо, поділюся з вами обов'язково. Але хочу сказати, що їдять вони дуже добре. З цих двадцяти п'яти кілограм у нас лишилася половина мішка. Це можу сказати, що вони вже з'їли кілограм десять, як не більше, то вони вже з'їли за ці п'ятнадцять днів. Якщо ви маєте багато перепілочок, бо у вас вилупиться, то я рекомендую вам замовляти одразу два таких мішка. Ми ось два замовили. Ось таке, друзі, у нас сьогодні відео вийшло. Якщо вам буде, була корисна ця інформація, буду рада. Є питання, пишіть, обов'язково розкажу, поділюся нашим досвідом.